Дорожньо-транспортні пригоди в незалежності від поліцейської і судової системи, законів держави тощо виникають з певною регулярністю в будь-якій країні світу, за умови, звичайно, наявності доріг і транспорту. В Коростені є і одне, і інше, а отже відбуваються й дорожньо-транспортні пригоди. В січні-квітні цього року їх відбулося менше, ніж в минулому році, проте різниця незначна.
З початку року у нас на Коростенщині зареєстровано, значить, сім дорожньо-транспортних пригод, в яких одна громадянка загинула та дев'ять було громадян травмовано. Ну, водії зазвичай викликають Державну автомобільну інспекцію. Зараз у нас прийнято законодавством оформлення згідно Європротоколу, тобі ж, якщо два водії між собою домовляються, винний осознає свою вину і матеріальний збиток не перевищує двадцяти п'яти тисяч гривень, водії мають право скласти європротокол, щоб уникнути адміністративної відповідальності за дорожньо-транспортну пригоду, це штраф. І оформили європротокол, зателефонували в свою страхову компанію і туди занесли європротокол. Все, і страхова компанія їм здійснює випадки, а виплати. А є такі ситуації, коли водій не завжди чекає Державну автомобільну інспекцію, так як був випадок у нас шістнадцятого числа цього місяця біля магазину А Т Б позаду нас. дев'ятнадцятирічний мешканець міста Коростень не впорався з автомобілем, не врахував погодні умови, йшов дощ, допустив занос автомобіля, здійснив зіткнення з сітілайтом, збив дерево та перевернув автомобіль. Після чого швидко забрав автомобіль, заховав його вдома і почав його розбирати, щоб уникнути адміністративної відповідальності.
Але все ж таки якимось чином а, ви з'ясували?
Після Так, шляхом оперативно-розшукових заходів було встановлено водія даного транспортного засобу, який керував автомобілем, після чого в його вдома було виявлено даний автомобіль Opel Kadett червоного кольору, яким він і саме здійснив цю дорожньо-транспортну пригоду.
Починається весна і а, дуже багато людей пересідають на такий а, транспорт, як е, ну, мотоцикли, е, мопеди і так далі, велосипеди.
Велосипеди. Водії мопедів до сорока дев'яти кубиків повинні мати при собі посвідчення водія відповідної категорії, це А один встановлено, і на мотоцикли категорії А. Велосипедам треба мати катафоти, Світлоповертаючі жилети, так як у нас в цьому році вже маємо дві дорожньо-транспортні пригоди за участю велосипедистів, і це в темну пору доби дані дорожньо-транспортні пригоди. Ну, більшість всього скоюється в темну пору доби. Так у нас лідірує наїзд на пішохода і наїзд на велосипедиста. Це основні дорожньо-транспортні пригоди, які трапляються по території нашого міста.
Багато хто вбачає дієвість боротьби з порушниками дорожньо-транспортної дисципліни в високих штрафах і в неможливості їх уникнути. Саме для неможливості відмовитись від сплати штрафу через відсутність готівки, патрульну машину Державтоінспекції оснастили терміналом і розрахуватися тепер можна карткою будь-якого банку.
На сьогоднішній день ми в підрозділі своєму маємо такий термінал безготівковий. Тобто за допомогою карточок кредитних, банківських, любих, водій має змогу при складанні адміністративного протоколу, якщо він погоджується з даним правопорушенням, він має змогу його оплатити відразу при винесенні постанови за допомогою даного терміналу.
На жаль, термінал лише один, проте на сьогоднішній день, здається, вистачає, адже не навчилися ми ще визнавати власну провину і сплачувати штраф на місці. І, на жаль, не навчилися вести себе за кермом так, аби приводу для штрафів не було.